Сьогодні росіяни вкотре продемонстрували свій огидний менталітет, завдавши по території України десятки ракетних ударів. Але нас таким не зламати. Ми не складемо зброї та продовжимо боротьбу за нашу незалежність. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'яталася п'ятниця, розкажемо далі. До Кременчука надійшов потужний генератор, завдяки якому в оселях містян навіть при блекауті буде тепло. Альтернативне джерело електроенергії передали комунальному підприємству «Теплоенерго». Росія продовжує нещадно атакувати мирні українські міста та нищити нашу інфраструктуру. Через це страждає мирне населення, яке після обстрілів тривалий час залишається без світла та тепла. Аби вирішити цю проблему, завдяки співпраці з Міністерством енергетики та вугільної промисловості України та громадської спілки «Український фонд енергоефективності та енергозбереження» до Кременчука передали генератори для комунального підприємства «Теплоенерго». Варто зазначити, що у Українському фонді енергозбереження та енергоефективності ще в листопаді минулого року зібрали заявки від громад і міністерств та з допомогою геоінформаційного сервісу «Онова ГІС Хаб» сформували запити на потреби у енергогенеруючому обладнанні для об'єктів інфраструктури. Завдяки новому генератору тисячі містян будуть забезпечені теплом, незважаючи на блекаути та відключення.
Сьогодні отримали ще один генератор для забезпечення безперебійної роботи наших центральних теплових пунктів. Завдяки роботі цього генератора в центральному мікрорайоні міста близько 4 тисяч кременчужан будуть мати гарантоване тепло навіть у випадку відключення електропостачання міста.
Сьогодні Україна зазнала масштабних ракетних атак, і це черговий доказ, що Кременчуку необхідні альтернативні джерела енергії. Підтримка Українського фонду енергоефективності та енергозбереження та Міненергетики є надзвичайно важливою. Народний депутат України Юрій Шаповалов від імені всіх містян дякує партнерам за надане обладнання.
Ми вдячні, перш за все, Міненерго і нашим партнерам Фонду енергозабезпечення і енергоефективності за цей подарунок. Якраз сьогодні йде рашистський обстріл нашої критичної інфраструктури в країні. Тому ми розуміємо, що в будь-який момент це може бути, коли буде відключення світла, а якраз такий генератор зможе забезпечити досить великий мікрорайон. Ми вдячні, ми разом наближаємо перемогу. Дякуємо вам.
Великий внесок у забезпеченні нашого міста новим потужним генератором відіграв заступник міністра з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Фадір Сафаров, якому кременчужани та міська влада висловлюють окрему подяку. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці продовжують забезпечувати пункти незламності необхідним обладнанням. Вже встановлено 20 пічок булер'янів. А ще ремонтують приміщення під шкільні укриття. Більше про це у нашому наступному матеріалі.
Кременчук готують до надзвичайних ситуацій. На жаль, в цьому є гостра необхідність, і сьогоднішній день є тому підтвердженням. В пунктах незламності встановлюються печі-булер'яни, які здатні прогріти великі приміщення. Це сучасне обладнання на дровах, економічне, екологічне та швидке рішення, що дозволяє створити автономну опалювальну систему. Наразі завершується встановлення першої партії булер'янів у школах. 20 одиниць опалювальних пристроїв уже встановлено.
Зараз розгортаємо ще 12 додаткових пунктів незламності і в великих об'єктах, там, де є великі актові зали, там, де є великі столові, теж будуть додатково встановлені такі пічки. Вони дозволяють велике приміщення прогріти досить швидко з використанням тих дрів, які вже запасені нашим комунальним підприємством і розвезені на об'єкти. Впевнені, що ми цю зиму подолаємо і всіх наших ворогів також.
Також у Кременчуці продовжують облаштування об'єктів укриття у школах. Зокрема, міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив, як іде процес ремонтних робіт та облаштування сховища для учнів гімназії номер 16.
Об'єкт майже готовий. Я думаю, за 2 тижні будівельники завершать. І думаємо над тим, як збільшити площу об'єкту укриття для того, щоб всі діти, які навчаються в школі на одній зміні, а це близько 500 дітей, мали можливість під час навчання, під час оголошення повітряної тривоги спускатися до цього укриття. Ну і паралельно, звичайно, йдуть роботи по облаштуванню пунктів незламності, додатково встановлюються булер'яни. Ми сьогодні вже завершуємо цей процес.
Віримо в Збройні сили України та готуємось до будь-якого сценарію розвитку подій від нашого ворога. Тільки так ми переможемо. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужани регулярно користуються послугами Укрзалізниці. Одним із найпопулярніших маршрутів є дорога до Полтави. Адже це обласний центр і багато мешканців Кременчука їздять туди у справах по роботі, провідати рідних або ж просто відпочити на вихідних, гуляючи вулицями міста. З сьогоднішнього дня туди курсуватиме прямий поїзд. Про розклад, станції та вартість дивіться далі.
На четверту колію подається на посадку електропотяг за номером 7006 сполученням Кременчук-Полтава.
10 лютого Укрзалізниця запустила новий приміський електропоїзд під номером 7006, який лише за 2 години зможе довести вас із Кременчука до Полтави.
6 жовтня ми його відправили на Київський вагоноремонтний завод на модернізацію і 1 лютого доправили до нас на Полтаву.
Це прямий приміський поїзд з Кременчука до Полтави. Він вирушатиме з нашого міста о 6 ранку і вже о 8 прибуде на станцію Полтава-Південна. Вартість квитка складає лише 35 гривень. Мешканці Полтавщини тепер можуть із комфортом подорожувати електропоїздом. Він рухається з Кременчука до Полтави через станції Галещина, Козельщина, Ганнівка, Кобеляки, Ліщинівка, Санжари та Перещепинська. Цікаво, як воно бути однією з перших пасажирок модернізованого електропоїзду.
Я взагалі то переселенка і зараз їду до Слов'янська, і треба мені пересісти буде в Полтаві, там далі їхати.
То взагалі я не місцева, тому це перший раз. Дуже рада, що таке новеньке зробили. Пахне ще запах навіть новий. Я не розраховувала, я просто купила квиток, сіла, думала, буду їхати в електричці. Коли я раніше їздила, ну, звісно, це я вперше таку бачу, якщо ми говоримо про приміську.
Сучасний електропотяг має пандуси, кріплення для велосипедів, зручні сидіння та інформаційні табло, а також вбиральні зі сповивальними столиками, щоб навіть найменшим українцям та їхнім батькам було зручно подорожувати. До кінця цього року залізниця планує модернізувати та поставити на маршрути в регіоні ще принаймні два схожих електропоїзди. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Учитель нової української школи – це людина, на якій тримається уся реформа. Зараз наша держава докладає усіх зусиль, аби молоде покоління зростало в комфортних умовах. І немала відповідальність лежить саме на педагогах. Тож який він – успішний учитель нової української школи?
Руки, ноги, коліна. Зелений. Молодчинки. Все в баночку, весь настрій. Гарний настрій. Створені руками людини. Угу.
Погоду у класі створює перш за все учитель. Саме на ньому лежить величезна відповідальність за наше майбутнє, за наших дітей. Україна вже тривалий час тримає європейський курс і вносить зміни до багатьох сфер життя. Однією з реформ стало створення нової української школи. Вона передбачає максимально комфортне, корисне і ефективне навчання для школярів. І сучасні українські вчителі запроваджують його навіть в умовах війни. Обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка випустив не одне покоління кваліфікованих і освічених педагогів. Однією з випускниць цього закладу є Оксана Бегіян. Щоправда, у той час, коли вона там навчалась, це було педагогічне училище, яке вона закінчила з червоним дипломом. Наразі Оксана Іванівна працює в Малокохнівській гімназії номер 14. Вона вчитель початкових класів та англійської мови. Також викладає малювання і має до цього величезний хист. Колеги відгукуються про жінку з теплом і величезною повагою.
Я просто щаслива, що перед зі мною знаходиться така прекрасна, добра, чуйна колега, яку дуже люблять учні, поважають батьки. І у нас навіть так, що деякі батьки звертаються, коли дитина повинна була вже йти в перший клас, то вони говорять, що нехай вона ще посиде вдома для того, щоб ми потрапили саме в клас Оксани Іванівни.
Персональна чарівність, оригінальність характеру, гуманність – це складові не тільки її особистого успіху, а й успіхів її вихованців. Тому Оксана Іванівна – успішний учитель.
Крім того, що Оксана Іванівна чуйна людина і відмінний педагог, вона ще й універсальний працівник.
Одного разу сталося так, що В Оксани Іванівни було навіть два класи. Це був четвертий клас, і одна <laughs> вчителька пішла у відпустку по догляду за дитиною, і Оксана Іванівна взяла дев'ятий клас. Тобто вона була класним керівником і четвертого класу випускного, і дев'ятого класу випускного. Це був один єдиний її дев'ятий клас, то її випускниця, дівчинка, от вона в перший клас вже привела свого сина.
Зараз триває війна, і більшість навчальних закладів нашої області працюють в режимі онлайн. Однак така форма навчання має низку недоліків. Особливо важко дистанційна освіта дається учням початкових класів. Тому керівництво Малокихнівської гімназії номер 14 вирішило проводити індивідуальні консультації офлайн для учнів перших і других класів. І маючи такий шанс, учитель намагається скористатися ним наповну.
Мабуть, найважче в моїй професії – це, маючи великий багаж знань, все це втілити в один урок. Коли потрапляєш в це середовище, хочеться все розповісти, все одразу, піднімається темп навчання. Ми багато говоримо, багато показуємо, багато граємо, а хочеться ще більше довести до діток.
Оксана розповідає, що вже може написати цілу книгу з усіма перлами, які їй колись казали діти. Курйозних і кумедних історій за 17 років роботи на її пам'яті безліч.
Вже четвертий клас, коли ми вивчали планету. Відповідно, як творчий вчитель, думаю, як же ж зацікавити діток? І, звісно, подивилася досвід з яблучком. Можна продіти спицю сюди в яблучко покрутити. Дітки, оце наша планета. Вийшли разом на подвір'я шкільне, он сонечко, оце планета, ось сюди падає сонечко, там тінь, там день, там ніч. Оце так повертається наша планета. Розповідала хвилин 5. Діти, у вас питання є? Є. Яке? А коли яблуко будемо їсти?
Кожна мама прагне для своєї дитини найкращого, особливо коли це стосується освіти. Батьки першокласників ретельно підходили до вибору вчителя.
Коли перед нашою родиною постав вибір віддавати молодшу доньку до школи, ми навіть не замислювалися. Нашою вчителькою була Оксана Іванівна, так як вона перша вчителька нашого старшого сина. Він навчався у неї 4 роки. Зараз він випускник.
Батьки відмічають, що Оксана Іванівна прищеплює дітям любов до знань та розвиває їх різносторонньо.
Вони робили досліди різні. Було таке, що вони садили пшеницю, ну, багато такого. І він приходив завжди додому такий усміхнений, радісний, тому що він це бачив тут, він розвивався, і це приносило йому дуже велику радість. Він пізнавав світ через це, і за це я дуже вдячна Оксані Іванівні за її підхід.
Перший клас – це початок шкільного життя. Сидіти за партами і уважно слухати вчителя для шестирічної дитини – ціле випробовування. І хоча нова українська школа передбачає максимальну свободу самовираження для дитини, дисципліна в класі необхідна. Учитель має тримати баланс між тим, щоб утримувати увагу класу, і тим, щоб не відбити жагу до навчання у першачків. Оксана Іванівна, судячи зі слів дітей, чудово справляється з цією місією.
Пишемо, працюємо, танцюємо.
А здесь учимся что-то новому.
Українська мова, ми вчимося букви.
Читаємо, пишемо, відгадуємо примери по математиці. І математика. Ми вчимо там вже 11:20. Ми вчимося там добре, класно.
Дехто з випускників Оксани Іванівни із радістю вже проводить власних дітей до неї на навчання. А для декого вона стала взірцевим викладачем і прикладом для наслідування. Валерія, у якої Оксана Бегіян була першим учителем, зараз навчається у педагогічній академії і проходить практику в рідній школі з найкращою наставницею.
Я любила навчатися, тому я вирішила піти на педагога вчитися саме до своєї першої вчительки. Мені дуже подобається, вона дуже мені все пояснює, допомагає зі всім. Я дуже їй вдячна за це. У неї дуже великий досвід, багаж знань, яким вона ділиться зі мною залюбки. Вона мені дуже допомагає.
Найцінніше в професії педагога – любов дітей. Якщо вони отримують достатню кількість уваги і турботи від вчителя, то завжди віддячують сторицею.
Оксана Іванівна дуже класна вчителька. Класна, красива і дуже знаюча.
Ну, вона добра і вона не злая. Вона просто супер.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями у Києві відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Кременчуцькі спортсмени також взяли у ньому участь та показали гідні результати. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Впродовж 4 днів у Києві тривав чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат 2006-2007 років народження. Участь брали спортсмени з багатьох областей країни. Полтавщину представляли 12 легкоатлетів, 7 з яких кременчужани.
276 очок заробила команда, із них 168 – це кременчужани. Тобто дуже великий внесок. У нас є чемпіонка України з багатоборства Резнікова Анастасія. Вона є резервом в составі збірної команди України серед юнаків.
16-річна Анастасія Резнікова – чемпіонка України з легкої атлетики. Під час чемпіонату вона показала свої сили у багатоборствах та бігу на 60 метрів.
Дуже рада знову потрапити у цей київський манеж, у цю атмосферу змагань. Дуже, дуже за ними сумувала. Щодо результатів, в принципі, задоволена, але є над чим працювати. Буду чекати наступної поїздки туди. За тиждень, мені здається, я туди знову повертаюся, теж на чемпіонат України.
Бігун на 60 метрів Артем вже рік не брав участі у жодних змаганнях, і чемпіонат України став першим за цей рік, де він продемонстрував свої вміння. Спортсмен зазначає, що цей результат – нова сходинка у його кар'єрі.
Перші були мої змагання за останній рок, бо Під час війни на Україну їздити дуже важко. Для мене результат, який я показав на змаганнях, вважається дуже важливим. Це початок моєї нової кар'єри. Це дуже великий толчок до більших результатів.
Олександр стрибав у довжину. Для нього змагання завершились з результатом 6 метрів 16 сантиметрів.
Я очікував таких результатів. І за невеликою, може, нестачі тренувань я не показав свій справжній результат, як хотів.
Марія вже 5 років займається штовханням ядра. Її зусилля не проходять даремно. Минулого тижня вона також брала участь у чемпіонаті України і виступила гідно. Проте дівчина говорить, що розраховувала на кращий результат.
На останньому чемпіонаті України я посіла п'яте місце з результатом 13 метрів 90 сантиметрів. Я очікувала на більш кращий результат. Можливо, могла б виповнити кандидата мастера спорту, але дівчата виявилися більш підготовлені, сильніші мене. Але сподіваюся, на наступних змаганнях я зможу бути в трійці лідерів.
Ще одна спортсменка Марія змагалася у дисциплінах стрибки у довжину та потрійний стрибок. Зазначає, що цьогоріч показала кращий результат, аніж минулого року.
В стрибках у довжину, на жаль, не вдалося вийти у фінал. Я була 14-ю, але у потрійному я була 5-ю. Це досить непоганий результат. Я виступила краще, ніж в тому році, але результат міг би бути краще. Завжди можна краще.
Стрибки у висоту – ще одна з дисциплін чемпіонату. У цьому напрямку Тетяна посіла сьоме місце. Крім цього, вона також показала свої вміння у багатоборствах.
На багатоборстві не дуже задоволена, могла краще, а от на висоті зробила свій результат, хоча теж краще могла. Но задоволена висотою. Розхвилювалася, да і тривоги теж давали знати про себе. Ось, ну так сама себе накручувала.
Валерія Лапа – наймолодша учасниця чемпіонату. За потрійний стрибок вона посіла четверте місце. У дисципліні біг на 60 метрів дівчина зайняла п'яте місце.
Я виступала по дисциплінам потрійний стрибок з результатом 11.22, четверте місце, і 60 з бар'єрами 9.40, п'яте місце. Можна було краще, але я готуюсь до свого чемпіонату мого возрасту.
Мала кількість тренувань та часті повітряні тривоги даються взнаки. Проте спортсмени показують гарні результати на різних змаганнях, не збираються зупинятися і будуть тренуватися і надалі, аби наступного разу перевершити себе та показати ще кращі результати. В чому ми і бажаємо їм успіхів. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші воїни хоробро відбивають атаки та відчайдушно захищають нас. Жодна ракета, дрон чи шахід не прослизнуть повз них. Саме наші воїни – гаранти нашої перемоги. Вічна вдячність Збройним силам України за їхню важку працю. Слава Україні!